Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком з цього збірника читати е, різні твори і пророцтва нашого Тараса нам на щоденні і для майбутнього. Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу. Продовжуємо е, твір е, Мар'яна Черниця. Угадала мати, Мар'яна, дитина, не знає, як треба на сім світі жить. Думала, ні люди, ані домовина з Петром не розділять. Уміла любить. Думала, що тільки кобзарі співають, бо сліпі не бачать карих оченят, що тільки лякають молодих дівчат. Лякають дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо те лихо знаю, бодай його в світі нікому не знай. Того, що я знаю. Минуло, дівчата, серце не заснуло, я вас не забув. Люблю вас і досі, як діточок мати, буду вам співати, поки не засну. Тоді ж, мої любі, як мене не стане, згадайте про мене, про мою Мар'яну. Я вам з того світа, любі, усміхнусь. Усміхнувся та й заплакав. Дивились дівчата, не питали, чого плаче, та й нащо питати. Минулося, помагало ласкаве дівоче щире слово. Вибачайте, утер сліпі очі, вибачайте, мої любі, не хотя журюся. Так от, бачите, Мар'яна з убогим Петрусем щовечора розмовляла. І мати не знала, дивувалась, що се таке Мар'яну спіткало. Чи не пристріт сяде шити та не вишиває. Замість Гриця, задумавшись, Петруся співає. Часом сонна розмовляє, подушку цілує. Мати спершу сміялася, думала, жартує, потім бачить, що не жарти, та й каже: Мар'яно, треба буде старостів ждать, та може й й от пана. Ти вже виросла нівроку, уже дівувала, я ж вже думаю, що бачиш на силу, я вже думаю, що бачиш, на силу сказала, що вже й заміж, коли теє. Ну, такий сьогодні уривок.